Доброго здоров'я, шановні глядачі! Перед вами літочислення, побудову якого ви вже бачили в попередньому відео. За останні сто років українці пережили немало військових і руйнівних подій. Більшість з них якимось дивним чином сконцентрувалися в лівій нижній чверті кола часу. Тут і війна тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого, і Афганістан, і Чорнобиль, і перебудова і розвал Союзу, які за своїм руйнівним характером також можна прирівняти до військових дій, сучасна війна, АТО. І все це сконцентровано в лівій нижній чверті кола, яку наші пращури називали пеклом. Зверніть увагу, тисяча шістсот п'ятдесят сьомий, п'ятдесят восьмий, п'ятдесят дев'ятий роки, роки за своїм місцем положення на колі точно співпадають з дві тисячі двадцять другим, двадцять третім, двадцять четвертим. Це єдина різниця, що зеленим кольором позначено перше коло попереднього циклу, а чорним кольором позначено перше коло сучасного циклу, сьогоднішнього. Нагадаю вам, що тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року гетьман Іван Виговський завдав дошкульної поразки московитам у битві під Конотопом. Цар Олексій навіть хресну ходу організував, бо ще пам'ятав похід Сагайдачного на Москву в тисяча шістсот сімнадцятому — тисяча шістсот вісімнадцятому роках. Цей похід належить до ще більш раннього циклу. Ось я вам його вибудувала. Вибудувала. Як бачите, тисяча шістсот сімнадцятий, тисяча шістсот п'ятдесят восьмий, дві тисячі двадцять третій належать до одного і того ж сегменту кола. Всі вони перебувають на однаковій відстані до вертикалі. Тут один поділ до вертикалі і тут один поділ до вертикалі. І всі, і в усіх трьох випадках це роки війни з московитами. Що тут війна, військові дії з московитами, що тут, що тут. Зважаючи на те, що славні перемоги тисяча шістсот вісімнадцятого і тисяча шістсот п'ятдесят восьмого років не дали особливих результатів і ми не позбулися диктату Москви, то дехто може припустити, що і сьогоднішня війна матиме розвиток за схожим сценарієм. Але між двома попередніми циклами і сучасним є дуже велика різниця. Як я вже повідомляла в попередньому відео, дві тисячі дванадцятий рік став переломним. Відбулася зміна напряму руху енергії. Більше п'яти тисяч років ми розвивалися під впливом правосторонніх енергетичних потоків.
А двадцять першого грудня дві тисячі дванадцятого відбувся перетин чумацького шляху, і планета потрапила під вплив лівосторонніх енергій. А це означає, що всі події, які траплялися з нашим народом до дві тисячі дванадцятого року, будуть мати своє дзеркальне відображення в сьогоднішньому циклі. Поясню, що я маю на увазі. тисяча шістсот вісімнадцятий знаходиться на відстані двох років до вертикалі. дві тисячі двадцять другий також знаходиться на відстані двох років до вертикалі. тисяча шістсот вісімнадцятого року Сагайдачний ходив на Москву, але з об'єктивних причин повернув назад. В цьому ж сегменті кола перебуває дві тисячі двадцять другий. І спостерігається дзеркальне відображення історичних подій. Тепер Путін іде на Київ і змушений відступити. Рік дві тисячі двадцять четвертий за своїм положенням на колі точно співпадає з тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятим роком, роком перемоги коаліції Івана Виговського. Глядачі, обізнані на історії, одразу зазначать, що ця перемога в результаті перетворилася на поразку. Зважаючи на, на ефект дзеркальності, можна припустити, що результати співпраці коаліції тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого і коаліції дві тисячі двадцять четвертого будуть абсолютно протилежні, а отже в цьому році варто очікувати на перемогу. Але це всього лише моє бажання. Я не провидець. Мета цього відео не передбачення, а констатація того факту, що історія має властивість повторюватися. Для того, щоб робити прогнози на майбутнє, потрібно проаналізувати всі події нашого минулого, а не лише ту частину, яку використала я в цьому сюжеті. Поки що припущення про дзеркальне відображення історичних подій підтверджується тим фактом, що революції тисяча шістсот сорок восьмого і дві тисячі тринадцятого років, які хоч і потрапили в одну і ту ж точку кола, але дали абсолютно протилежний результат. Події після тисяча шістсот сорок восьмого року привели до спроби Хмельницького зблизитися з Москвою, а дві тисячі тринадцятий, навпаки, став стартом реального розриву з північним сусідом. тисяча шістсот п'ятдесят восьмий – перемога, яка перетворилася на поразку. Тоді, за законом дзеркальності, наша неперемога в дві тисячі двадцять третьому обов'язково приведе до великого успіху в подальші роки. І ще на один факт хочу звернути вашу увагу. Сучасні військові аналітики схиляються до думки, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року стало початком Третьої світової війни.
Тоді, за правилом дзеркальності, вона повинна закінчитися в тому секторі кола, в якому починалася Друга світова війна. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий знаходиться правіше вертикальної лінії. Тут же і тисяча семисотий рік, початок Північної війни. В обох випадках це початок військових дій в європейській частині. А отже, за правилом дзеркальності закінчуватиметься Третя світова там, де починалася Друга. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий знаходиться в одному секторі з дві тисячі двадцять шостим. До речі, нещодавно прозвучала інформація про те, що Путін затвердив план військових дій саме до дві тисячі двадцять шостого року. Варто приділити увагу ще одній важливій події в історії нашого народу. Я маю на увазі тисяча сто шістдесят дев'ятий рік. Ці два цикли ви вже бачили в попередніх сюжетах. А для того, щоб зрозуміти, в яку частину кола потрапив тисяча сто шістдесят дев'ятий, я вибудувала ще більш, більш ранній період з дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча двісті вісімдесят другий. З'ясувалося, що роки тисяча сто шістдесят дев'ятий, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий і дві тисячі двадцять шостий знаходяться правіше вертикалі на відстані одного сегменту. Ось я темним кольором виділила сегмент, в який потрапив рік тисяча сто шістдесят дев'ятий. Як ви бачите, відстань одного поділу кола, кола до вертикалі. Точно так само тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий знаходиться на відстані одного поділу і дві тисячі двадцять шостий. Сучасний військовий аналітик Петро Черник вважає, що наше протистояння з московитами почалося з тисяча сто шістдесят дев'ятого року, який увійшов в історію як рік, коли Андрій Боголюбський вщент зруйнував Київ. За правилом дзеркальності, якщо протистояння почалося в цьому сегменті, то і закінчитися воно повинно в ньому ж. Отже, знову дві тисячі двадцять шостий рік. тисяча сто шістдесят дев'ятий привів до руйнації Києва, а в дві тисячі двадцять шостому, сподіваюся, рухне Москва.